Пошук майбутніх лідерів – таку місію взяли на себе фахівці відділу психолого-педагогічного забезпечення Південноукраїнського енергокомплексу. Наразі тут проводиться багатоступеневе дослідження, щоб виявити працівників із прихованим управлінським потенціалом. Цей новий напрям роботи було розпочато у 2024 році.
Основна мета цієї роботи – це знаходження працівників, які володіють лідерським потенціалом, з метою зарахування їх до кадрового резерву та призначення на керівні посади. Запит від вищого керівництва був саме той, щоб знаходити потенційні кадри, які не проявляють цей лідерський потенціал, але можуть, да, і володіють ним. Тому що людина, наприклад, знаходиться не на тому місці, не в тому колективі, і якось вона не проявляє себе. Але, в принципі, цей потенціал у неї є і може проявити себе в тій чи іншій сфері.
Система оцінювання складається з декількох етапів. Спершу проводиться анонімне анкетування. Кожен працівник оцінює колег, які, на його думку, мають виражені лідерські якості. Далі соціологи та психологи аналізують результати і визначають тих, хто отримав найбільшу підтримку. Цього тижня таке опитування пройшли фахівці управління інформації та громадських зв'язків підприємства.
Згідно з положенням про виявлення управлінського потенціалу, першим етапом є проведення соціометричного дослідження. Ви бачили перед собою анкету з переліком своїх колег, серед яких ви обирали людей, які мають лідерський потенціал. Це перший етап, коли ми проведемо підрахунки цих результатів. Ваші колеги будуть запрошені на проходження психофізіологічного обстеження.
Після тестування та консультацій фахівці надають рекомендації щодо розвитку управлінських навичок. Якщо працівник зацікавлений у кар'єрному зростанні, йому пропонують пройти додаткові тренінги та підготовчі програми. Такий підхід не лише допомагає виявити потенційних лідерів, а й мотивує персонал до професійного та особистого розвитку. Проєкт розрахований на кожні 5 років і поступово охопить усі підрозділи Південноукраїнського енергокомплексу. Це дозволить регулярно оновлювати дані та надавати шанс кожному працівникові продемонструвати свої лідерські здібності. За такою методикою всі етапи відбору пройшли кандидати до спеціального кадрового резерву. Як зазначають фахівці, керівництво підприємства вже довіряє цій системі і активно використовує її результати для призначення нових керівників.